Хочу з вами поділитися ще однією магічною історією, я так їх називаю, про грошове мислення, або як замовити у Всесвіту грошову суму на конкретну ціль. Хто ще не дивився, в мене є, полістайте трошки в плейлісті, відоси про те, як працюють, коли ви не даєте найбільше в житті гроші чайові, і як працює повернення. Це можна спробувати. А другий етап – це коли це навичка, да, давайте одразу, це працює не, не у всіх і не з першого разу. Я цьому теж вчуся, як замовляти грошову суму Всесвіту. По-перше, це треба, щоб ви знали, яка конкретна сума вам потрібна, на яку е, мету. От прям детально. Наприклад, нещодавно я розклала все по поличкам свої гроші, думаю, блін, мені потрібно там на діагностику авто, от така сума грошей. Я така, ну нема де взяти зараз, а треба зараз. І я, добре, я знаю, як це працює, і я домовляюся зі Всесвітом і кажу, добре, мені потрібна ось ця сума на ось цю дію. Да? І я кажу, мені потрібно її заробити. Мені потрібна можливість заробити цю суму грошей в найближчий час. І будь-яка можливість, яка прийде в найближчий час, саме цю суму я використаю під цю мету. І буквально сьогодні мені оплачують консультацію, мої послуги неочікувано. І ровно та сума, яка потрібна. І я розумію, дякую, Всесвіт, тепер я цю суму використаю на діагностику свого авто, да, або під те, що ви закладаєте. І тут є аспекти, дуже важливо. По-перше, якщо сума прийшла, використати її точно по своєму призначенню. Да? Якщо на авто, то на авто. Якщо там на сукню, макіяж, що там ще треба вам? На різні, да? Тобто обов'язково на те, що вам потрібно, на те, що ви замовляли. Бо якщо ви це не зробите, бо інколи буває так, що ми замовили, ой, було б класно, типу, ці, знаєте, мімольотне мгновення, типу, було б класно, якщо ця сума прийде, я її на це витрачу. І проходить пара днів, і вам приходить ця сума, не обов'язково навіть заробляти, інколи приходить як дарунок або від когось. І ви такі, о, круто, класно, це ж, мабуть, от я піду витрачу на ось це. І все, ви про це забуваєте, ви не витратили, і Всесвіт такий, ага, ти мене обманюєш. Типу, ти просила під е, цю мету, а ти цього не зробила, тому наступного разу я тобі не дам. Тому це дуже обов'язково. Е, конкретна мета, конкретна сума, попросити можливості, щоб вам е, привели можливості цю суму заробити або отримати якимось чином в найближчий період. І одразу її реалізувати, як тільки ви її отримали. Це працює. Практикую вже не один раз. Але це навичка. Навичка довіри до Всесвіту і себе.